Доброго дня. Сьогодні у нас дебютний випуск програми Говорить північ. І під час першого випуску ми поговоримо з вами про дуже важливу тему для всіх українців. Це тема зниклі безвісти. У мене в гостях представник громадської організації Група Патріот Дмитро Дорогий. Громадська організація Група Патріот опікується родинами зниклих безвісти та Полонених захисників зокрема, надає консультації та забезпечує супровід, які через війну втратили зв'язок зі своїми рідними. Співзасновником громадської організації Група Патріот є Олег Котенко. Це ексуповноважений з питань осіб зниклих безвісти 2022-2023 років. Ми багато чуємо про тему зниклих безвісти, як значить, військових. Так і цивільних осіб. Що? означає термін зниклі безвісти тут uh, треба відштовхуватися від того що це не термін це статус зниклої безвісти за особливих обставин uh, дійсно їм є як військові так і цивільні особи uh, що саме uh, несе за собою цей статус це зниклі безвісти під час військових конфліктів uh, під час війни під час uh, техногенних катастроф або ж природних катастроф тобто в даний період часу в нас в україні з 2014 року у нас Війна з 2022 у в нас повномасштабне вторгнення. Тому, от саме люди, які зникли під час війни або ж окупації території, і вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. На який день чи добу, якщо захисник не виходить на зв'язок, він може вважатися зниклим безвісти. Тут важливо розуміти, що захисники можуть бути на позиціях. І це може тривати, умовно кажучи, від двох днів, може тривати до декількох тижнів, в залежності від того, наскільки вони швидко можуть вийти з позиції або ж виконати бойове завдання і вийти з позиції потім. Тобто ми рекомендуємо збити на сполох десь приблизно коли минає 14 днів. Чому? Тому що, умовно кажучи, у мене були кейси, коли захисник виходив із позиції на 17-й день. Наразі. Людина вважається зниклою безвісти, коли надходить до ТЦК та СП Територіального центру комплектування та соціальної підтримки сповіщення від військової частини. І тоді вже ТЦК та СП повідомляє рідним про те, що він вважається зниклим безвісти за особливих обставин. Тобто загалом 14 днів мінімум. Ну, 14 днів це витримати ну досить досить складно рідним. Чотирнадцять, значить, це ви кажете бити на сполох через 14 днів. А коли саме згідно цих ось всіх регламентів вважається, людина вже зникла безвісти. Коли військова частина надіслала сповіщення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки про те, що людина зникла безвісти за особливих обставин під час виконання бойового завдання. Але тут важливо ще підмітити, що, наприклад, якщо цивільна особа, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях, не виходить на зв'язок, умовно кажучи, тиждень-два, то теж в неї просто може бути відсутній зв'язок. І вважати її такою, як зниклою безвісти, одразу ж там через три-чотири дні тиждень, це е не обов'язково вона зникла безвісти, вона просто може бути без зв'язку. Зрозуміло, Дмитро. Як родини зниклих безвісті можуть подати заяву? Хто повинен писати цю заяву про? Пошук з чого починати та куди звертати з першочергово після того, як родина зниклого безвісти захисника чи захисниці, отримує сповіщення про від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вони першочергово повинні звернутися до національної поліції України. Звертатися може будь-хто з рідних так само можуть навіть звертатися знайомі з заявою про зникнення безвісти. Далі Слідчий призначає ДНК-експертизу. ДНК-експертизу повинні здати мінімум один хтось з рідних, але ми рекомендуємо здавати як мінімум дві експертизи, якщо це можливо. Якщо неможливо, то хоча б один хтось із рідних. Ця ДНК-експертиза вноситься до єдиного реєстру геномних експертиз, яким віддає безпосередньо ДНДКЦ. Потім родина після звернення до національної поліції звертається до Національного інформаційного бюро за телефоном гарячої лінії 1648. Після звернення до Національного інформаційного бюро потрібно звернутися до міжнародного комітету Червоного Хреста. Це можна зробити як онлайн. У них на сайті, так і на звернувшись на гарячу лінію. Також слід звернутися. До координаційного центру з питань споводження з, з військовополоненими. Є онлайн заявка, анкета заповнюється на сайті, також є гаряча лінія. Окрім координаційного центру, потрібно ще звернутися до об'єднаного центру Служби безпеки України. Також потрібно звернутися до уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин, який працює при міністерстві внутрішніх справ. Необхідно заповнити анкету зниклих безвісти особи на сайті, а також надіслати запит на отримання витягу з єдиного реєстру осіб зниклих безвісти за особливих обставин, що є єдиним підтверджуючим документом про те, що ця особа набула. Цього статусу. Угу, я зрозуміла, дуже детально. Дякую. Скільки людина може перебувати у статусі зниклої безвісти? Людина може перебувати в статусі зниклої безвісти до моменту звільнення її з полону, тому що ми маємо кейси, коли людина зникла безвісти за особливих обставин, мала цей статус. Але підтвердження не було ні від Міжнародного комітету Червоного Христа, що вона перебуває в полоні. Не було підтвердження в телеграм-каналах решецьких. Тобто... Жодних даних про те, що він в полоні немає, але людина виходить з полону і потім цей статус знімається, тобто змінюється на військовополоненого. Також людина вважається зниклої безвісти до моменту ідентифікації, тобто, коли відбулося підняття тіл, провели ДНК експертизу, співпадіння надійшло, і тоді вже його. Статусу зниклої безвісти, статус о, загиблого переносить. І ще таке питання. Чи правильно я розумію, що якщо людина вважається зниклою безвісти, то родина цієї людини вона не, не претендує ні на які виплати, чи чи як це відбувається? Що саме родина? Претендує на виплати безпосередньо на грошове забезпечення зниклої безвісти особи, як військовослужбовця. На даний час родина може отримувати 50% грошового забезпечення, 50% на час зникнення безвісти або ж перебування в полоні особи військовослужбовця. 50% нараховується на його особистий рахунок. Якщо декілька людей претендує, тобто умовно кажучи, мати і дружина, то тоді 50%, які вони на які вони мають право, розділяються між ними двома. Зрозуміло, дякую. дякую. І так само родини зниклих безвісти, полонених мають право на соціальне забезпечення, умовно кажучи, пенсія по втраті годувальника, якщо є на то підстави, також там йде одноразова грошова виплата річна від національного інформаційного бюро, якщо людина перебуває в полоні, і цей факт підтверджено. Тобто, в принципі, родина зниклих безвісти, родини зниклих безвісті полонених абсолютно забезпечені соціальними гарантіями. Яку інформацію рідним зниклих без? Безвісти не варто поширювати у соціальних мережах, тому що інформації про пошук там, рідних чоловіків, братів безліч, яку інформацію не, не варто публікувати, ми не рекомендуємо взагалі публікувати пости про зникнення безвісти або ж перебування в полоні, тому що цим користується першочергово ворог. Інформацію, яку зазвичай. Озвучують рідні в соцмережах, це не тільки прізвище, ім'я по-батькові, це і назва військової частини, це і посада, це військове звання. Тобто, потрапляючи в полон, умовно кажучи, він може назватися, що він звичайний рядовий, маючи військове звання, там, лейтенанта, майора чи ще когось, він говорить, що він рядовий і до нього інакше ставлення. Рідні ж у той час постять в соціальних мережах його правдиву інформацію. Це може йому нашкодити. Також є кейси, коли е, військовослужбовець, виходячи з позиції, умовно кажучи, він заходить в тил ворога. Там його можуть прихистити звичайні люди, переодягнутися, і він там може переховуватися. Але якщо расисти побачать його правдиву інформацію і потім дізнаються про те, що він переховується в тилу, то знову ж таки. Це може погано закінчитися для військовослужбовця, тобто це таких два основних кейси, які можуть нашкодити. Але насправді таких кейсів дуже багато. В багатьох містах України і у нас, зокрема, проходять акції мітинги на підтримку тих людей, які перебувають в полоні. Люди під час цих мітингів і акцій тримають плакати з фотографіями, назвою військових частин. І інколи навіть напрямки, на яких ця людина потрапила в полон чи зникла безвісті. Це теж не варто, я так розумію, да? так, публікувати. Ми повертаємося mm -hmm. до того, що це все медійно підсвічується, фото і інформація потрапляє в соціальні мережі, потрапляє на YouTube і ворог може цим користатися. Так само цим можуть скористатися аферисти. Тому що родини розголошують не тільки персональні дані військовослужбовців, вони також розголошують і свої персональні дані. Вони вказують свої прізвища, ім'я по батькові, контактні дані, телефони. Тобто, і потім починаються дзвінки від аферистів, які хочуть на цьому всьому нажитися. Тому теж тут наражають вони на небезпеку як військовослужбовця, так і створюють в подальшому проблеми для себе. Звідси виходить ще одне питання. Чи були випадки в Сумській області у нас на Сумщині, коли аферисти намагались нагрітись на темі військовополонених? Так безпосередньо був випадок. Ну той про який я можу згадати, це дружина зниклого безвісти за особливих обставин. Опублікувала в соціальній мережі фото. До неї звернулися і сказали, що він. Перебуває в госпіталі в Харкові. Вона телефонує до мене і говорить, що типу, Він перебуває в госпіталі. Така інформація надійшла. Жу, ну ви ж самі проживали в Харкові. Чому ви не запитали, в якому госпіталі, як до нього дістатися? Через певний час ці ж аферисти зателефонували до неї і запропонували їй таку угоду. Ми надсилаємо фото за винагороду, за фінансову винагороду. Коли вона мені подзвонила і сказала, я сказала, ну я їй пояснив, що це не може бути так, тому що це просто аферисти, які нагріють на, на вас руки свої. та і, все. і це не одиничний випадок. Різні варіанти аферистів, шахраїв, вони присутні, і, і якби, люди все одно не можуть з цим боротися, умовно кажучи, вони ведуться на це і потім. Втрачають свої кошти, погіршується їх психологічно моральний стан, котре треба наголошувати, що держава все робить безкоштовно. Чув про таку схему, що е, телефонують родичам і пропонують за фінансову віднагороду е, швидше е, вирішити питання повернення з полону е, родича. Жодним чином не можна вирішити це питання е, фінансовою якоюсь складовою. Е, з, Поверненням з полону займаються виключно уповноваження це державні органи, і вони це все роблять абсолютно безкоштовно. Ніхто не може жодним чином прискорити повернення з полону, пане Дмитре. Хочу ще раз акцентувати на питанні: значить, які права мають родичі зниклих безвісти згідно з українським законодавством? Тобто, давайте розставимо акценти, на що мають право. Родичі зниклих безвісти та полонених захисників мають право першочергово на отримання грошового забезпечення військовослужбовця, а якщо бути точним, то на отримання 50% грошового забезпечення, оскільки Інші 50% нараховуються на особистий рахунок військовослужбовця, і він їх отримує після звільнення з полону, або ж після повернення додому, в принципі. Також, якщо є на це підстави, родичі зниклих безвісти та полонених захисників мають право на отримання пенсії по втраті годувальника і решту соціальних гарантій, також які там передбачені державою, або ж є деякі соціальні гарантії, які, наприклад, призначають там ОВА. Ода або ж міські ради підтримують якось фінансово, або ж якісь пільги надають для родин зниклих безвісти для дітей, батькі батьки, яких перебувають в полоні, або ж зниклі безвісти за особливих обставин. Ну і власне ще мають право родичі полонених отримувати одноразову річну виплату від національного інформаційного бюро. Які сучасні технології допомагають у пошуку зниклих безвісті, тобто, ну може які. Є, там є інновації. Розкажіть, будь ласка. Ну, от наразі ми запустили півроку тому чат-бот і інформаційний ресурс, сайт Пошукач інфо. Чим безпосередньо він допомагає рідним зниклих безвісти і полонених. Родина, як завжди, сидить. Цілими днями в соціальних мережах в пошуках якоїсь інформації. Тепер їй не потрібно скролити стрічку новин постійно. Вона вводить особисті дані зниклої безвісті чи полоненого захисника, і кожен день приходить моніторинг про цю людину. Якщо знайшлися нові результати, тобто там можна налаштувати, або ж всі результати, чат-бот видає в телеграм, ну, в телеграмі, або ж тільки нові результати видає. І таким чином родина менше витрачає свого часу, знову ж таки, і менше емоційне навантаження на неї, тому що переглядати ці всі інформаційні ресурси расистів це, це ще той квест для родини. Те, що можемо ми безпосередньо запропонувати родинам зниклих безвісти, так, в принципі, всі пошуки зводяться до інформаційних ресурсів нашого ворога. Пошукач інфо, тобто людина його в пошуку телеграму убиває. Пошукач інфо їм в пошуку видає результат, і він під він собі підписується на цей чат-бот, вводить в нього особисті е, дані, прізвище. Я ага. по батькові українською мовою та російською мовою, тому що на ресурсах ворога в основному вся особиста інформація йде російською мовою. Також вводить військову частину, але це не обов'язково є mm -hmm. і дату народження. Тобто це все, що потрібно для пошуку через чат, пошукач інфо так само є інформаційний ресурс сайт, де можна так само ввести ці всі персональні дані, поставити моніторинг, і кожного дня буде приходити нова інформація, якщо вона з'явилася. Я правильно розумію, що це безпечно для так, це рідних. Абсолютно безпечно. Так? так останнє питання, яке я ще хотів задати: що може зробити громадськість для допомоги у пошуку зниклих безвісти? Наразі єдине, чим може допомогти громадськість, це стабілізувати людей, які шукають своїх рідних, стабілізувати в плані. Психологічного, емоційного е здоров'я їх, тому що вони перебувають в край складних обставинах, е вони нестабільні психологічно, mm -hmm. і тобто, для ефективності е координації їхніх дій подальше, е їм треба для початку елементарно заспокоїтися і потім вже працювати з усіма державними органами, які займаються пошуком е зниклих безвісти та полонених. Е е тільки так це буде ефективно. Ну і власне підтримувати всіляко. Врешті ніяк вплинути громадськість на прискорення пошуку або ж е, повернення з полону не може на жаль угу. зрозуміло. Дуже дякую за нашу з вами розмову і дуже дякую за ту роботу, яку ви робите.